У поліції віджали дитячий садок. Так, так, вам не почулося. Завдяки нашому розголосу і громадським діячам міста Буча, Анна Єфімова, тобі привіт, тобі подяка. От. Ми повернули дитячий садок. Це був садочок для дітей, незвичайних дітей. сто п'ятдесят дітей залишилися без дитячого садка, тому що захотіли зробити ще один райвідділ поліції в місті Буча. Так от, поліція, вам подяка. Та яка вам подяка? І депутатам вашим. Ви втіхаря, депутати, протягнули сесію і передали дитячий садок. Завдяки розголосу хочу подякувати всім свідомим, хто коментував, хто репостив, хто переживав за це все. Вам подяка. Тільки ми разом щось зробили. І це така невеличка перемога, що дитячий садок поліція відмовилась. Ну як це так? Розголос пішов, що поліція, ну, підтвердить, що вони у дітей забрали. Я не я і хата не моя. Тому декому ганьба, тому що під час війни втіхаря депутати ви все робите, ви передаєте те, що вам не належить, те, що ви з громади не спитали, чи громада хоче, щоб дитячий садок пішов до поліції. Всі були проти. Тому завдяки громадським діячам, таким активістам, тік-ток військам, як київський ревізор, як ми його називають, у, у нас невеличка перемога. Невеличка, одна із невеличких перемог. <clears throat> Дещо ми можемо розповідати, де дещо ні. Але цим я хотів би похватитись, тому що ми якраз були сьогодні у зама мери, він підтвердив, все. Дитячий садок остався у діток. А всім свідомим, хто підтримував, велика подяка вам. Всім, хто брав, приймав у цьому участь. Це зробили ми і ви. Дякую, гарного дня.